Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось таку манюню я побачила в магазинчику. Композиція дуже симпатична, зайшла вже, було освітлення штучне, і, як бачите, тінь, як я не крутюся, але губка тут притягла, ну просто від порогу. Неможливо було пройти повз. І я показую її першою, тому що далі піде рожеве море. Ось ця рожева величезна красуня за такою шикарною губою. Ну хіба можна було б дивитися тоді оту манюнічку поряд з цією красунею? Та красуня сама по собі, але дивитися їх треба окремо. Все-таки видовище чудове. І ось цю орхідейку я вам показувала в шорці, це спліт. Вони шикарні, в каскадний тип цвітіння, це величезні каскади. Уявляю домашнє цвітіння, це просто захват буде. Pretty Romance завжди радує своєю красою, а на каскаді це таке видовище, яке надовго запам'ятовується. І неможливо її сплутати ні з якою орхідейкою. Ну, цю красунчика часто бачимо, але пройти повз неможливо. Дійсно великі квітки, високі квітоноси. І уявляю теж домашнє цвітіння, воно повинно бути теж каскадним. А тут губа. Оці яскраво рожеві кольори, вони просто мене приворожили. Я тільки те й робила, що зрівнювала кольори і губки, а потім подивилася на листочки. У кожного різні, начебто гарні розеточки, але поки я любувалася ось цими каскадами, ось так ставила поряд дві оці орхідеї, поодаль вони не дуже дивилися, а поряд дуже цікава композиція. Як бачите, ось такі каскадики. Чесно кажучи, я вже просто в них закохалася, поки не побачила ось це. Навіть хотіла вже купити, тим більше знижка. Як бачите, жара робить тут свою справу, і такий кущ уже не один. Ну, а щоб не бачити це горе і жах, не переживати за рослини, купуйте ось таку красу штучну. Хай вона не така яскрава і гарна, але Коли набридає лікувати і викидати загинувші або реанімувати орхідеї, можливо, когось і врятує від депресії. Це я шуткую, мене точно така квітка не врятує. Здавна люблю тільки живі квіти і тільки в горщиках. Тому я бажаю всім, щоб квіти тільки радували, і мир та перемога нарешті прийшли на нашу рідну землю, і ми знову займалися спокійно своєю улюбленою справою – квіточками. До зустрічі і чекаю від вас ваші коментарі, питання, побажання і, звичайно ж, дизлайки. До зустрічі!